Щорічно на стаціонарному лікуванні в обласному онкологічному диспансері проходять лікування близько десяти тисяч хворих. Не дивлячись на вкрай складний дві тисячі двадцять другий рік та воєнний стан в Україні, лікарі продовжують робити свою роботу. Наші пацієнти можуть отримувати найсучасніше лікування у стаціонарних відділеннях. Це п'ять відділень хірургічної допомоги, відділення хіміотерапії та відділення променевої терапії. Лікування проводиться згідно найсучасніших світових стандартів. Стаціонарна допомога онкологічним хворим завжди була пріоритетним напрямком нашого диспансеру, а зараз вона вийшла на новий рівень. Один із головних наших принципів – повна реабілітація хворого після отримання лікування. Тому у умовах наших хірургічних відділень хворі можуть не лише прооперуватися, але й отримати реабілітацію і реабілітаційні операції, косметичні операції на молочної залозі, реабілітація хворих після накладання колостом та багато іншого. Сучасна онкологічна хірургічна допомога – це надскладна хірургія, це високотехнологічна хірургія, але ми пишаємось тим, що це все виконується в нашому закладі. У нас є достатньо технічного забезпечення, лапароскопічні технології, технології маркування сторожових лімфовузлів, ай сі джі-технологія, а також виконуються усі реконструктивні операції на молочній залозі, як з використанням власних тканей хворого, а також за допомогою силіконових експандерів і імплантів. Використання сучасних технологій в хірургії дозволяє хворому виконувати майже безкровні операції. Це значно скорочує період реабілітації після операції, і після багатьох навіть складних операцій хворі мають змогу на четверту-п'яту добу бути виписаними зі стаціонару і знаходитися в себе вдома. Також одне з головних факторів лікування для наших хворих – це безболісне лікування та обстеження. Це один із головних моментів, якими ми дотримуємося при обстеженні хворих у нашому закладі. Будь-який хворий може отримати індивідуальне знеболення як при обстеженні, виконанні гастроскопії, колоноскопії, так і при виконанні будь-якого оперативного втручання. Послуги у нашому закладі надаються у рамках контрактування з Національною службою здоров'я, і будь-який мешканець України, у кого є декларація з сімейним лікарем, за електронним спрямуванням може отримати абсолютно безкоштовно всю діагностичну та медичну допомогу.